З нами вже Максим Джигун, політичний експерт. Будемо говорити сьогодні на топ-тему про реакцію світу на заяву медіа про те, що Україні дозволили бити далекобійною зброєю вглиб території Росії. Як відреагували в різних країнах на це, які процеси запустилися, поговоримо.
Ну, тут взагалі, да, треба розібратись. Ми за ефіром говорили, що потрібна глядачам роз'яснювальна бригада, щоб хтось пояснив, що взагалі відбувається. Бо другу добу ЗМІ по всьому світу, топові ЗМІ змагаються з анонсами того, що Україні дозволили далекобійні удари, чи не дозволили. Хтось публікує щось, потім знімає. Долучилась Франція, Британія, ой, ні, не долучились. А при цьому офіційні джерела в Сполучених Штатах, в Європі всі мовчать. Жодної офіційної інформації, лише а, мовою медійною зливи в ЗМІ а, якоїсь інформації достовірної речині, да, з посиланням на якісь джерела.
З посиланням на чиновників.
Що відбувається, на вашу експертну думку?
Дивіться, я думаю, що перш за все, ось випадкових таких зливів не трапляється. Білий дім не та інституція, де можна поруч проходити і випадково побачити, що там Байден написав, які рішення. Тобто, якщо щось з'являється в медіа, це означає, що для цього є певна причина, є мотиви для того, аби це з'являлося в публічному просторі. Тому, ймовірніше за все, це перед, скажімо, реальним дозволом, який прозвучить, скажімо, офіційно, публічно, є спроба спрогнозувати, якою буде реакція з боку різних, скажімо, сторін, в тому числі і союзників України, тому що рішення з боку Сполучених Штатів, воно ставить, знаєте, в певний уже статус і деякі інші країни, зокрема Францію і Німеччину, і Британію в тому числі, які мали би долучатися в разі створення такого, скажімо, прецеденту. Бачимо, що реакція різна. В Росії це взагалі вий на болотах, і він очікуваний, тому що вони дуже бояться такого розширення сфери діяльності. Та вони звикли до того, що можна битися проти України на полі бою, як, знаєте, два боксера, одному з яких прив'язали руку і не дозволяють однією працювати і захищатися, коли на тебе велетень на великій швидкості напирає. Що стосується ось тих європейських наших друзів, які також спочатку там видають одні е, тези, та потім, потім вони зникають.
Le Фігаро.
Ну тут, вочевидь, щось не спрацювало на рівні двох-трьох сторін, тому що якби ця комунікація була більш, скажімо, спроєктована та на офіційному рівні, можливо, не було би таких попередніх виходів. Але я не виключаю, що рішення, яке приймається на рівні Вашингтону, воно якби автоматично до виконання іншими країнами, не тому, що їх змушують, а тому, що вже давно були розмови між Стармером і е, президентом Сполучених Штатів Байденом, між Макроном і Байденом, і вони були готовими до того, аби переходити на, на новий етап цієї війни. Не був готовий Джо Байден. Зараз з'являються підстави вважати, що в найближчій перспективі це все ж таки з'явиться вже офіційно, а можливо офіційно ми почуємо після перших результатів. Розумієте, дуже часто е, Публічне оголошення чогось – це вбереження російських інструментів війни. Тобто, коли вони будуть знати заздалегідь, що є таке рішення, вони зможуть в черговий раз відтягнути лінію розташування всіх цих військових засобів. Тому тут іноді краще помовчати, а потім побачити вже публічне оголошення. До речі, представники Сполучених Штатів робили подібний вихід, коли ATACMS ми вперше отримали касетні боєприпаси, які летіли, і після того з'явилася позиція Білого дому про те, що вони дозволили.
Але президентські повноваження Байден виконує ще два місяці і два дні. Фактично, і команда Трампа, вона не зраділа цьому рішенню, яке зараз циркулює у ЗМІ різних міжнародних. І навіть син молодший Дональда Трампа неласкавим словом назвав команду Джо Байдена, яка, мовляв, ухвалила ці рішення.
Угу.
Ілон Маск, який вже отримав посаду в департаменті американському, він теж виступає проти і навіть цитує російські ЗМІ деякі в цьому питанні. На кого розраховані такі заяви і чому невигідно команді Трампа зараз ось таке рішення?
Тому що команда Трампа заходила на виборчі перегони з тезами про те, як вони швидко владнають війну, і поява чергового фактора, такий як, знаєте, дозволи на далекобійну зброю і удари нею. Раніше це були еф шістнадцять, раніше це були танки. І от є певні етапи, да, в цій війни. І це, вочевидь, один з останніх таких кроків, які Україна може зробити для того, аби посилити свою спроможність. Лише потім кількість буде мати значення ось тих видів озброєння, які ми отримуватимемо для далекобійного враження. Тому е, Трамп розраховує на те, що, прийшовши до Білого дому, він матиме е, об'єктивну картинку того, що відбувається з його точки зору, в якій не може бути якихось, знаєте, ченджмейкерів таких е, раптових, як от можливості бити по території Росії. І в таких обставинах, коли Україна позбавлена е, повноцінної здатності битися на полі бою, коли для Росії є інші аргументи зупинитися, там фінансові, економічні, нафтові, будь-які інші, Трамп зможе невеликими відносно зусиллями змусити сторони сісти за стіл перемовин. Але ось той фактор, що Україна може отримати далекобійну зброю, вона може швидко змінити шальки терезів не на користь, скажімо, Трампа в цій ситуації. І отут насправді дуже важливо зараз Україні на офіційному рівні також зважати на цей фактор, тому що, як ви правильно сказали, Байден лише два місяці буде. Скільки вони зможуть тих боєприпасів дати, як їх використання може вплинути на настрої Трампа. Тому тут потрібно зважувати всі обставини задля того, аби не опинитися в ситуації, що Україна дійсно активно почала їх використовувати з вдячністю до нинішньої адміністрації, а ось та людина, яка вже в січні зайде на свій другий термін, буде не в захваті від цього. Це не означає, що не потрібно використовувати, але, ймовірно, якісь, принаймні, непублічні консультації із новою командою точно треба проводити. Більше того, що ми вже чуємо все більше прізвищ людей, які займуть високі посади у адміністрації Трампа.
Ну, Пентагон на минулому тижні заявив, що обсяг допомоги військової Україні, який був проголосований Конгресом, там складає з різних компонентів приблизно там вісім-дев'ять мільярдів доларів.
Угу.
І ми тоді рахували, що якщо по мільярду в місяць, в тиждень будуть штати виділяти допомоги, то ми до інавгурації Трампа ці гроші виберемо. Але ми не бачимо, що оголошуються якісь пакети. Чому з одного боку ми розуміємо, що Білий дім контрольовано там запускає якусь таку подібну інформацію про далекобійні удари, але ми не чуємо оголошених пакетів підтримки, щоб нам було чим і встигнути, головне, отримати щось.
Єдина така притомна версія, яка мені подобається і яку я готовий підтримати, навіть, знаєте, якщо вона е, малореалістична, це те, що подібна історія є зараз із тими ж Storm Shadow, які британці не дають. Ну, от здавалося, є ж ці ракети, чому їх не давати? Як кажуть британські колеги, аналітики, представники наближені до е, парламенту і уряду, що готуються до того, що, власне, подібні рішення про далекобійну зброю, вони дозволять потім, коли вже буде максимально ефективне використання цієї зброї, надати її, і аби Україна могла ефективніше оборонятися. Що у випадку із Сполученими Штатами? Ну, я хотів би сподіватися, що на зекономлені гроші, так би мовити, зможуть наші партнери надати нам побільше тих же ракет atacms чи якихось інших, які можуть бити там на триста і більше кілометрів і е, наситити нас тими, скажімо, ресурсами, які дозволять дійсно змінити ситуацію на полі бою. Але більше того, ми не чуємо часто про оголошення якихось пакетів через те, що логістика, вона насправді величезний час забирає. І навіть оголосивши про якесь чергове надходження зброї з Сполучених Штатів до України, вона або має доїхати на склади, аби поповнити запаси і зробити, іноді це у виробництво віддається, але часу видавати виробництво немає вже. Тобто зараз все, що ми можемо отримати, це те, що вже знаходиться на складах і може допомогти нам в найближчі місяці.
І нам дійсно потрібно допомогти, тому що сьогодні відбувся звірячий просто удар по Одесі, і президент Зеленський написав щодо світу. Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічі з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів, Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу, від залів, де зустрічаються члени групи двадцяти. Саме сьогодні вони приїхали у Ріо на саміт, але президент Зеленський згадав і дзвінок Шольца Путіну. На що він сподівався, коли дзвонив президенту Росії?
А мені видається, що Шольц має якусь особисту історію відносин із Путіним, і ті рішення про ненадання окремих видів, знову ж таки, зброї Україні, вони абсолютно ірраціональні. Всі розуміють, що Росія не здатна на якийсь колосальний е, зрив, там, зміну якоїсь тактики війни, на розширення якихось дій, подібних речей, але при цьому Шольц залишається надзвичайно консервативним. Я думаю, що тут грає роль його, знаєте, попередня історія дополітична. Людина прийшла з фінансового сектору, вона звикла рахувати кожну копійку, кожен цент і за нього звітувати. І зараз він відчуває певну відповідальність за можливе прийняття подібних рішень, необхідність звітувати про це своєму виборцю. Але безперечно, що в цих обставинах на Шольца тиснуть рейтинги. Він розуміє, що це ситуація, коли він може легко позбутися крісла канцлера, передати його лідеру опозицію і е, залишитися без нічого. Тому ось такі миротворчі, здавалося б, ініціативи, які є абсолютно безглуздими, які позбавлені сенсу, які призводять до легітимізації Путіна, до того...
Це можна простими словами назвати хайп на темі України?
А це, ну, я не сказав би, що це хайп, але це спроба, принаймні, звернути увагу своїх виборців на те, що він не лише лідер Німеччини, але й лідер вільної Європи. Та? І попри те, що це абсолютно контрпродуктивно вийшло, тому що ми відповідь вчора побачили від росіян на цей дзвінок, та? Але тим не менше, це абсолютно деструктивна спроба, яка призвела до того, що все більше лідерів, в тому числі західних, захочуть подзвонити Путіну, людині, яка є ключовим терористом двадцять першого століття, людині, яка є арештантом, який тимчасово знаходиться на волі через ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Тому мені видається, що з Путіним може бути лише дискусія мовою сили. Найкращою силою є далекобійна зброя, якої ми так потребуємо.
Але ви знаєте, от на цьому саміті е, Великої Двадцятки ми вже бачимо, що починає офіційно оформлюватись такий розкол в позиціях е, світових лідерів, лідерів двадцяти держав з найбільшою економікою. А, і це навіть судячи з анонсів, які теж з'являються в ЗМІ. От Bloomberg пише про те, що президент Туреччини Ердоган збирається представити мирний план щодо війни Росії проти України і запропонувати заморозити війну, відкласти вступ України до НАТО. З іншого боку, ми чуємо, Financial Times пише, що прем'єр-міністр Британії Кір Стармер на, на саміті джі двадцять планує закликати подвоїти підтримку України в її боротьбі проти Росії. Тобто це не, ну, не, не просто так лунають такі заяви, і вони дуже полярні.
Ну і більше того, на такому серйозному майданчику. Ну, варто розпочати з того, що е, група двадцяти – це не гурток борців за демократію, та на відміну від е, групи семи, де ми звикли бачити наших друзів, звикли бачити країни, які Кожного разу оголошують якісь або політичні заяви на підтримку, або фінансові, військові, будь-який інший спосіб. Що стосується групи двадцяти, величезна кількість країн, понад половина, це ті, які не прагнуть демократичних якихось перетворень. Це країни, які приїхали на джі двадцять для того, аби вирішити свої економічні інтереси. Все, більше, окрім цього, нічого нема. І та публічна програма там про боротьбу з голодом, про якісь нові та клімат, ці речі, вони їх
Клімат, зміни клімату.
Ну, це афіші для них.
абсолютно не турбують. Я думаю, та, що для Сі Цзіньпіна це лише, ну, дійсно афіша, коли можна приїхати і там в кулуарах домовлятися про інші речі. Те, що е, позиція Туреччини ось такою є, мені видається, це спроба Ердогана, як людини, яка вже на заході своєї політичної кар'єри знаходиться, останній термін старшого віку людина, увійти в історію як лідер не просто Туреччини, а принаймні регіону ось цього, східного, південного, людина, яка може увійти в історію як така от серйозний політичний діяч. Я, знаєте, у вас в ефірах також казав, це той чоловік, який на передвиборчій кампанії, значить, родовища газу в Чорному морі знаходив, казав всім туркам безкоштовний газ, там за кермом електрокару, там космічна програма, там домовленості між Росією і Україною. Розумієте, це все прояв того, як він хотів би поставити підпис під російсько-українською угодою. На щастя, я думаю, цього не відбудеться. Умови не придатні для того, аби робити ці речі. Маємо багато інших треків з нашими союзниками, на які звертаємо увагу.
Я б хотіла ще продовжити тему Німеччини, тому що потім з'явилася інформація після того, як в ЗМІ про далекобійні удари заговорили про те, що Тауруси ми не даємо, але на міні погоджуємося. Тауруси – це такі ударні дрони, вони теж є начебто аналогом і допоможуть вам. І там відбувся розкол навіть політичний, і вони не згодні, згодні, одні кажуть.
Ну, опозиційні партії виступили, да, там Християнсько-демократична е, і е, партія зелених, і ще там до них долучились, які активно проти позиції Шольца виступають. Це, е, це серйозна для Німеччини е, ну, дискусія?
Безперечно, зважаючи на ті тенденції антивладні, скажімо, які є в Німеччині, на те, що шістнадцятого грудня будуть голосувати за вотум довіри до уряду, за те, що багато медіа такого консервативного спрямування, вони зараз підключаються в підтримку опозиції, в тому числі в питаннях України. І, до речі, якщо проаналізувати риторику зараз опозиції, вона будується в тому числі навколо теми України. І там, де Шольцу не вистачає е, якоїсь впевненості і готовності прийняти важливі рішення, там опозиція говорить, що ми будемо набагато радикальнішими, включно до того, щоб ставити Путіну ультиматуми. В той час, коли Шольц, розумієте, телефонує до Путіна і каже, що потрібно спілкуватися, там, зберігати обличчя і решту, опозиція говорить про те, що ми поставимо ультиматум, або ви виходите з України, або ми надаємо далекобійну зброю, яка зруйнує Кримський міст, умовно кажучи. Тому це така, знаєте, вісь протистояння, і вона дуже активно спрацьовує зараз. Тому я підозрюю, що в грудні ми побачимо на голосування за вотум недовіри і на вибори двадцять третього лютого в переддень третьої річниці війни Росії проти України.
Тобто, знову ж таки, як і в Штатах, в Німеччині Україна під час виборчого процесу стає таким наріжним каменем політичного
Дякуємо.
Взагалі в Європі та багатьох країнах.
протистояння. Дякую вам дуже.
Дякую, Максим Джигун.
Максим Джигун, політичний експерт, був гостем нашої студії.